Любі друзі, дорогі українці, я Денис Сторожук, президент Асоціації Kelowna Stands With Ukraine. Запрошую вас усіх на подію 14 жовтня, яка відбудеться тут. Ми починаємо від вітрил та Керрі парку. Це подія Walk of Honor, Хода Пошани. Ми робимо її разом з Maple Hope Foundation з Ванкуверу. Головна мета — це вшанування пам'яті загиблих героїв в Україні, військових та цивільних, та тих героїв, які зараз у Україні на передовій, на фронту захищають країну. Ви можете допомогти та зареєструватись на цю подію або через Eventbrite, або коли прийдете. Подія відбудеться одночасно у чотирьох містах Британської Колумбії: Ванкувер, Kelowna, Каслгар та Нанаймо у 3 години у суботу, 14 жовтня. Якщо ви зареєструєтесь, то ваші 45 доларів підуть на пересилку дуже важливого медичного обладнання, яке було надано урядом Канади нам. Це обладнання піде напряму до, щоб рятувати наших хлопців та дівчат, які захищають Україну. То ви можете, якщо ви не бажаєте реєструватись, ви можете приєднатися до нас без реєстрації. Якщо ви реєструєтесь, ви ще получите дуже гарну футболку на честь цієї події Walk of Honor, і ви можете її одягати. Тож, 14 жовтня біля вітрил, який за мною, у цьому парку, де ми святкували День Незалежності України, ми вас чекаємо. Дякуємо. Слава Україні!